Скільки церкви в церкві? Приблизно 40 років тому в моєму серці вже в кристалізувався поклик до священства. І коли я про це говорив моїм друзям, подругам вони висували такі аргументи. Христові походи, інквізиція сьогодні напевно додали б ще педофілію. Куди ти йдеш? Я мав безліч від різних запитань, сумнівів, і пішов на розмову до священника, котрий був для мене на той час дуже важливим, був моїм товаришем. І по певній розмові він мені відповів: читай Євангеліє. перший раз я свідомо взяв Євангеліє і почав читати. І мій погляд затримався на тексті, котрий хочу власне зараз проголосити. Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його, і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. але Ісус озвався до Петра: сховай меч у піхву, чашу, яку дав мені отець, чи не мав би я її пити. Ця Євангелія було для мене тоді дуже важливе, бо спричинило до того, що моє покликання було сповненим і надалі неустанно сповнюється. Я вступив до семінарії. Думаю, що для багатьох з нас, коли живемо в сьогоднішній церкві, воно буде також істотним і допоможе у такому віднайденні себе на ново в церкві. Коли я читав цей Євангеліє, то усвідомив собі, що Петро, перший папа, застосував насильство, повів себе негідно, але тут же поруч з ним стояв Ісус, і ніби не реагував, ніби безпосередньо не впливав на те, що Він робить. Потім через певний час сказав: сховай меч у піхву». Потім виявляється, що Петро ще тричі відрікається від Ісуса, але Ісус після свого Воскресіння не відмовляється від Петра, а запитує його про любов: чи любиш мене більше. І виявляється, що в церкві є важливим те, передусім, чи любимо Ісуса, а потім чи хочемо цією любов'ю любити інших. Важлива є вірність Ісусові, вірність своєму покликанню. Церква не є проблемою сама в собі. Євангелія не є проблемою. Проблема є в нас, грішниках, котрі вміємо або не вміємо жити Євангелієм в спільноті церкви церква є таємнича і містична. В документі Ювенесті Теклезія позначається те, що є динамічною таємницею причастя, місії, служіння. Прекрасна дефініція, важка, але дуже її люблю і хотів би тут проголосити. В таємниці не розуміємо. Таємниця розуміє нас. В таємниці ми є учасниками, не огортаємо її розумом, але можемо помістити її в серці. І тому так важливо є, щоб одночасно в цьому ключі дивитись на церкву. Я хотів також говорити про міф, грецький міф, про орфея і Евредіку. Знаємо цей міф. Пам'ятаємо, що Евредіка наступила на Змія, і він вкусив її, і закоханий в неї орфей. Хотів її видобути, врятувати з тої країни смерті, в яку потрапила. З цієї країни вже не повертаються. Орфей взяв ліру, прекрасно на ній грав, співав пісню любові. перейшов Стікс, перейшов і увійшов до тієї країни, і там боги, котрі ту країну пильнували, сказали йому вражені його співом, що дають йому ще шанс, що може вивести в Рідійку з цієї країни смерті, але при одній умові. Що не буде оглядатись назад? Орфей підтримав цю умову, і пам'ятаємо що співаючи і граючи на лірі, виходить з країни смерті, але не впевнений, чи Евредіка за ним стигає. І коли був майже на землі, коли це щастя могло сповнитись, на жаль, оглянувся і втратив кохану назавжди. Тому цей міф завершується трагічно, завершується перемогою смерті. Завершується депресивно. Молода церква перейняла цей міф і заінтерпретувала на ґрунті Євангелії. Бачимо в римських катакомбах Христа, котрий є представлений як Орфей. Це є той закоханий. В Евредіку, тобто в людськість, котрий не хоче залишити її в країні смерті, бо туди потрапила через гріх іде по неї, щоб звільнити звідти, не скористався зі здібності, щоб бути рівним з Богом, але принизив самого себе, прийнявши постать слуги, будучи послушним аж до смерті, Христос помирає для того, щоб своєю смертю перемогти смерть. І виводить Евридіку, виводить людськість з країни смерті. і Христос не оглядається. Христос, згідно зі словами, котрі нам говорять, що хто прикладає руки до плуга назад, не оглядається, йде до кінця і перемагає любов'ю. Так само в Християнстві перемагає любов. і церква так на себе дивиться в такий спосіб. Інтерпретує свою місію, свою роль і відкриває, що Бог закоханий в людину, прагне її щастя. А церква є тією, котра має народові кожній людині допомогти. Тому під час вірою промовляємо, що зійшов до пекла, так якби ми цю таємницю хотіли наново проголошувати, а в особливий спосіб цією таємницею відкриваємо час три пасхального під час того найважливішого моменту в історії церкви, в літургії церкви. І знаємо, що на цьому власне базується піст, що він має нас приготувати до тої найважливішої події, до тієї літургії пасхальної, до тридіуму пасхального. Коли співаємо чудову пісню про слави для Христа, нашого, Орфея, і церква тоді стається церквою в повні коли жиє Пасхою, коли з Пасхи черпає свою життєву силу, а з Пасхи виростає також хрещені, котре неустанно в нас перебуває і має нас обмивати своєю водою, оскільки не до кінця живемо Пасхою, оскільки не повністю ми ще є охрещені, тому церква не є ще в повній церквою Христовою. Тому бажаємо цей великий піст так приготувати, щоб як найкраще пережити Пасху Христа, щоб вона потім реалізувалася в нашій буденності. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.